У Білій Церкві попрощались з Костянтином Цибком, який загинув півтора року тому. 36-річний воїн був старшим розвідником, гранатометником розвідувальної роти 25-ї бригади. Костянтина не стало 12 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Уманське на Донеччині. Попрощатися з військовим до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховали оборонця у селі Сорокотяги. Світла пам'ять усім нашим полеглим захисникам.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Костянтина, який поклав своє життя на полі бою за волю незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області викрили групу осіб, які організували масштабну мережу з незаконного продажу тютюнових виробів та електронних сигарет. За даними слідства, фігуранти налагодили постачання підробленого товару і реалізовували його у роздрібних торгових точках двох областей, а також через соціальні мережі з доставкою по всій Україні. Під час проведення обшуків детективи виявили та вилучили понад 15 тисяч ємностей із рідинами для електронних сигарет, подсистеми, картриджі, близько 2 тисяч упаковок тютюну для кальяну та одноразові електронні пристрої. Також вилучено мобільні термінали, комп'ютерну техніку, чорнові записи та готівку. Орієнтовна вартість підакцизних товарів становить близько 2,5 мільйона гривень. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до незаконної діяльності та походження контрафактної продукції. У Білій Церкві продовжують капітальний ремонт будинку на провулку Грузинський, 23, який був серйозно пошкоджений унаслідок вибуху та пожежі навесні 2024 року. Тоді через вибух загинуло двоє людей та виникли значні руйнування будівлі. Наразі ремонт перебуває в активній фазі, повідомляють у міській раді. Замовником виступає департамент ЖКГ, а генпідрядником є товариство «Придніпров'я». Перед початком основного етапу фахівці виконали проєктні й демонтажні роботи. За словами керівника підрядної організації Володимира Чирви, нині закінчені роботи з бетонування перекриттів і вертикальних панелей. Виконано близько 80-90% монтажу металевих конструкцій. Триває підготовка до фасадних робіт. Невдовзі планується розпочати очищення горища та ремонт даху. Також найближчим часом планують встановити вікна, після чого можна буде підключити систему опалення та перейти до внутрішніх робіт. Всі зовнішні роботи планують завершити до кінця року.
А якщо ви хочете знати більше, ширше, глибше, обов'язково стежте за нами у соцмережах «Еспресо Біла Церква». Ми є у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. А ще у нас є 100-тисячний Ютуб-канал, тож долучайтесь і будьте серед поінформованих. Усе найважливіше там, де є еспресо. Майже три чверті прочитаних українцями книжок українською мовою. Після початку повномасштабного вторгнення суттєво зросла частка людей, які читають щодня. Зараз це приблизно 17% українців. Тоді як в 2020-му таких було лише 8%. Разом з тим, близько 34% дорослих взагалі не включають читання книжок у своє дозвілля через брак часу, стрес або відсутність інтересу. А ось щодо жанрових преференцій, українська класика, сучасні романи, фантастика, книги з психології та саморозвитку. Ми вийшли на вулиці Білої Церкви і запитали, що ж читають містяни.
Багато надходжень у нас прийшло вже недавнім часом, і хочу сказати, що багато книжечок читають і українською, і зарубіжної літератури українською мовою. Найбільше це Ніна Проус «Покоївка», Ліза Тадео «Три жінки», «Рятуючи Єву» Романовської, Рут Веа, тоді Колін Гувер. Багато таких книжечок читають. Да. Я хочу сказати, що в нас читають багато, ну, десь в віці 18-35 років більше детективним історіям, а вже більше до 60 років, то вже читають такі життєві історії.
Я зараз, на жаль, вже не читаю нічого. Після трьох операцій на очах під лупу тільки можу прочитати щось так більш-менш. Так що дякую, але ну, читав раніше багато історичної літератури читав там. Ну, що читав? Фантастику любив, подорожі, всякі книжки ще зі школи. Все це було колись. <laughs> На жаль, зараз вже більше слухаю, чим читаю.
Ну, останнє в мене «Всі герої видумані або ні». А загалом то в мене в основному література це що стосується психології, там, езотерики. Бог подорожує інкогніто. Ну, це не психологія, це із художньої літератури. Як обираю, то, мабуть, швидше за все це бачиш, хтось щось із подруг там показує, хтось що читав, і от таким методом думаєш, о, варто, мабуть, і мені почитати. Ну, там якусь характеристику глянути в інтернеті, і якщо заходить. Ну, взагалі зараз читання дається важче чомусь, як то було до війни.
Ну, чомусь так. Але разом з тим воно і відволікає.
Останнім часом більше всі сидять в інтернетах, да, в ютубах і всьому прочому, і більше звідти отримують інформацію. А якщо говорити, допустимо, про книжку, то я ось перечитував Олександра Біляєва фантастику. Більш-менш розвлікає, да? Ну, хоч воно, звичайно, російською мовою, але це класика така, що нікуди не подінешся. Так що тут про літературу сьогодні, видно, тяжко говорити тільки через цей інтернет. Як не крутіть. Багато народу в тому Тіктокі, багато хто в Ютубі. І фактично всю інформацію отримуємо звідти.
Ну, книги не читаю, але у мене є там в Фейсбуці такі, наче там книжні, ну, цікаві історії життя, книги, там таке цікаве, оці історії жизненні, я читаю, то есть там, ну, таке оце, таке читаю.
Новини, телеграма. Ну, тобто, що в групі пишуть в Білій Церкві. От пише, що на бульварі Грушевського чоловік там вкрав пакет пряників з магазину напроти першої лікарні. Ну, я вважаю, це. Ну, якби, ну, якщо в людина не має що їсти, я все розумію, але ж повинна ж бути якась, як правильно сказати, якась совість должна бути всієї людини, щоб вона не крала.
Скажіть, будь ласка, а ви взагалі читаєте якусь літературу?
Взагалі, чесно сказати, ні. Тобто, ну, дуже рідко, але читаю. Ну, бо, ну, сказати би так, би, щоб я її прям часто читаю, ні. Тобто там раз в місяць можу почитати. От і все. А так, в основному працюю тільки кур'єром і все.
Якщо читаю тільки новини і технічну літературу, це те, що мене, ну, цікавить, наприклад. А так більше часу, ну, немає, що постійно в роботі, постійно зайняті. Так що особо не читаємо, якщо чесно. Технічно, ну, тобто справочники, документація, там десь інтернету, десь купую книжки. Тобто десь щось там відремонтувати, то мені параметри потрібні, там запчастин там, чи робота якогось агрегата, і от це те, що мене цікавить. Ну, з приводу моєї роботи, скажімо так, з приводу мого напрямку.
Це книга дослідження американської лікарки про те, як рівень неблагополучного життя і рівень дитячого стресу впливає на хвороби в дорослому житті, на схильність до певних категорій хвороб і про те, як тіло реагує взагалі. Ну, можуть бути певні такі подразники, які для людини, яка жила в більш сприятливих умовах, будуть непомітні, ніж для людини, яка зростала в несприятливих умовах.
Театр імені Панаса Саксаганського започатковує нову ініціативу підтримки військових та їхніх родин. Відтепер ветерани Збройних сил України, ветеранки, а також члени родин полеглих захисників і захисниць можуть безкоштовно відвідувати будь-які спектаклі. У закладі зазначають, що ця програма – знак глибокої вдячності та поваги до тих, хто захищає Україну. Глядачі зможуть обрати будь-яку виставу з репертуару – драму, комедію, концерт чи дитячу казку – і провести час у творчій атмосфері мистецтва та емоційного відпочинку. У закладі сподіваються, що сцена стане місцем тепла, підтримки і натхнення для кожного, хто присвятив своє життя служінню Україні. Щоб забронювати квитки, потрібно зателефонувати адміністратору театру за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ми давали і раніше ці квитки, так, але до тих, хто до нас звертався, ми практично завжди йшли на зустріч військовим частинам. До нас звертались капелани військові. От, це було і раніше. А тепер ми вирішили на постійній основі давати приблизно 10% практично на будь-яку виставу, виділяти саме для військовослужбовців, для ветеранів, для родин загиблих військовослужбовців. Ну, це, мабуть, наша соціальна відповідальність і наш вклад в ту боротьбу, яка веде наша країна. Завтра в нас прем'єра дитячої казки, дуже теплої, родинної, там навіть головний злодій, він дуже симпатичний і чарівний. Це "Всі миші люблять сир". Ми відновлюємо 28 числа, в нас має відбутися таке повернення легендарної вистави нашого театру, це "Кайдашева сім'я". Новорічний період у нас чекає дитяча казка, швидше за все, привідкрию завісу, це буде "Лускунчик". І різдвяний, наповнений традиціями, народними віруваннями вертеп. Це буде швидше за все театралізований концерт, який побудований от саме на українських традиціях.
Глибочка чи Глибічка – ось у чому питання. Мешканці села неподалік Білої Церкви вже не вперше хочуть перейменувати свій населений пункт. Через це у селі розгорілися жаркі дискусії. Одні кажуть, нинішня назва має російський слід, інші хочуть повернути історичну справедливість, а треті стверджують, що зміна не на часі. Всі подробиці у матеріалі.
Село Глибочка розташоване на мальовничому березі річки Рось. Населення майже 400 осіб. Точних даних про заснування немає, але історики вважають це 18 століття. Назва, ймовірно, пішла від яру, в якому розкинувся населений пункт. Як розповідає його староста, раніше мешканці вже намагалися змінити назву на Глибічку в 2016 році. Тоді про це мали клопотати у Верховній Раді, але з невідомих причин цього так і не сталося. Знову до цього питання повернулися у 2024-му.
Відповідно, я звернулася до Білоцерківської міської ради із зверненнями громадян із близько 200 підписами. Після цього мене запросили на робочу групу. Спершу буде рішення сесії міської ради про організаційні питання проведення громадських обговорень. Далі буде проведення саме цих громадських обговорень, які будуть тривати не менше 30 днів. Потім в результаті позитивних громадських обговорень буде схвалення сесією звернення до Верховної Ради України.
Досліджуючи це питання, староста проаналізувала господарські книги села, у яких фіксувалися забудова, розмір земельних ділянок, вирощувані культури, а також дані про мешканців. З цих записів стало відомо наступне. З 1944 по 1980 рік у документах фігурує назва Глибічка. У період з 1980 по 1985 вже Глибочка. Далі з 86 по 2000 роки знову Глибічка, а з 2001-го назва остаточно закріплюється як Глибочка.
На посаді старости я із 2020 року. До 2020 року я була впевнена, що в нас село називається Глибічка, тому що я навчалася у Пилипчанській середній школі, і в мене були однокласники із села Глибічка, і ми знали, що це село Глибічка. От коли я вже прийшла сюди на роботу, я побачила по цих же ж по господарських книгах, що у нас воно село Глибочка називається.
Через зміну назви усе село стоїть на вухах, а у правоту ті, хто наполягає на Глибічці, демонструють свої документи та родичів. До того ж стверджують, форма Глибочка має російський слід.
Мати в мене народження, їй зараз було б уже 105 років, 20-го року народження. Тут написано, що в селі Глибічка родилася. Один документ. Другий. Я 52-го року народження. Стоїть печать мокра, як її називають. І що тут написано? Глибічанська сільська рада, що знайшов син в інтернеті.
Деревня Глибочка, Карачаївський район, Брянська область. Зрозуміло? Слідуюча. Деревня Глибочка, Требуховський район, Брянська область. Брянська область, слухайте. І третя. Посілок Глибочка, Новозибковський район, Брянська область. Що іще потрібно говорити?
Однак жодного офіційного документа про перейменування села з Глибічки на Глибочку чи навпаки немає.
Бічка, це називали, може, обабіч десь, бічки, бічки, село Глибічка була названа Бічка, Глибічка, но не бочка, спокон віков ми пам'ятаємо. Да, я теж приніс документи, які це, мама 35-го року народження, записано, село Глибічка, шлюб їхній, це теж ж тоді записували, як каже нам наш цей односелець. Були ж нотаріуси не дурні, це записано. Зареєстрований шлюб, село Глибічка. Я родився вже в 61-му році, теж видане свідоцтво про народження, село Глибічка. Де взялося це слово «бочка», яке зовсім перейменовує наше село, то я теж проти цього.
Втім, серед селян є й ті, хто не підтримує перейменування з різних причин. Для одних це недоречна ініціатива у воєнний час, інші ж побоюються можливих труднощів із документами, попри запевнення, що їх не буде, а деякі принципово проти Глибічки.
Почалася війна. Всі люди молодшого покоління, які в кого чоловіки, сини, доньки воюють, рідні, брати, вони не вважають, що це на сьогоднішній день є це питання важливим. Закінчиться війна, потім, будь ласка, люди, ви хочете повернути Глибічку, та нехай буде Глибічка, ніхто не проти. Але сьогодні це є не на часі. Це люди старшого покоління, ми поважаємо їхню думку, але є і молодше покоління. У них це була Глибічка, у молодшого покоління це Глибочка. Чому вони не рахуються з думкою молодшого покоління? Ну, це вже продовження роду села, це вже молоде покоління. І колись навіть іще дуже-дуже давно у нас було і не Глибочка, і не Глибічка, а Лебідка.
Історик Євген Чернецький провів власне дослідження щодо назви села і ще торік оприлюднив його. Каже, починаючи з 18 століття у різноманітних документах та літературі фіксувалися різні варіанти: Глибочка, Глибічка, Глубочка, Глебоче, Глебочка і Глубочок. Та попри розмаїття, стверджує науковець, переважає саме Глибочка, а така варіативність могла виникнути через відсутність єдиного правопису та те, як назву сприймали на слух.
Про російські впливи взагалі не доводиться говорити, тому що це село, скажімо так, виникло ще за часів Речі Посполитої, тобто тут Росії не було, і тут Росія ні до чого. Тобто, відповідно, якщо говорити про можливі польські впливи, то для польської мови така коренева конструкція глибо, вона взагалі не притаманна.
Тобто я б сказав би, що ми маємо справу з питомо українською назвою Глибочка, яка може бути надніпрянським варіантом поширеної на теренах України назви, які носять багато сіл, Глибочок.
До того ж, у своєму дослідженні Чернецький посилається на словник Бориса Грінченка, де подано низку слів, пов'язаних із глибиною. І всі вони мають спільну основу «глибо». Саме тому історик переконаний, крапку в цій дискусії мають поставити мовознавці.
Мешканці, власне, цього села, вони демонструють свідоцтво про своє народження, де написано Глибічка. Але ну, теж треба розуміти, що <clears throat> в сільській раді, коли там в 20-ті, 30-ті, 40-ті, 50-ті, 60-ті роки велися ці всі документи, то там, мабуть, не сиділи, не працювали люди з вищою освітою, які там глибоко знали і так далі. Тобто люди так чи інакше йшли за якимось, скажімо так, місцевою традицією, тобто як їм простіше там, чи якось там краще називалося, так воно називалося.
Згідно з листом Національної комісії зі стандартів державної мови, перспективна назва «Глибічка» відповідає нормам українського правопису. Водночас і чинна назва «Глибочка» може бути.
У слові «глибокий» звук «о» є етимологічним, тобто походить від праслов'янського «о». Такий звук у більшості українських слів у закритих складах переходить в «і» – дому – дім, коло – кіл. Процес переходу був поступовим, тривав з 13 до 18 століття. Отже, офіційна на сьогодні форма назви Глибочка, ймовірно, може фіксувати період до завершення процесу переходу «о» в «і», оскільки, за інформацією з відкритих джерел, поселення відоме з початку XVIII століття.
Остаточне рішення у цьому питанні за умови підтримки мешканців села назви Глибічка ухвалюватиме Верховна Рада. То час покаже, як зрештою позначатиметься на мапі України цей населений пункт. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На сьогодні у мене все, але наша команда на сайті «Еспресо Біла Церква» продовжує чергувати на інформаційному фронті. Тож слідкуйте за нашими новинами і пам'ятайте, знати більше означає діяти свідомо. Мирного всім вечора і до нових зустрічей!